Вітаю, обговоримо чергові вкиди та пропаганду держави-агресора. І почну з того, що навіть на території самої Росії їхні доморощені пропагандисти не вірять в ту реальність, яку вони намагаються насаджувати для внутрішнього споживання. Зокрема, зверніть увагу на те, чим супроводжується трансляція брифінгів Російського міністерства оборони. На карті, яку вони намагаються представити як карту Росії, там відсутні ті території, які вони включили внаслідок цих фейкових референдумів і намагаються представити всьому світу як новонабуті території. Так само російські пропагандисти, наприклад, одного з зрадників, який раніше був представлений як посол так званої ЛНР в Росії, вони і далі його так продовжують представляти. При тому, що за логікою цих фейкових референдумів не може бути посла однієї території Росії, вони ж долучили так звану ЛНР до Росії, на території самої Росії, тобто посол Росії на території Росії. Це повний абсурд. Але російські пропагандисти продовжують і далі в такий спосіб згодовувати власному внутрішньому ринку споживання пропаганди та брехні інформацію про те, що начебто окуповані на території України території тепер є частиною Росії. Це брехня. Україна поверне всі землі назад, а злочинці, які сприяли цьому або працювали на пропаганду агресора, будуть відповідати за законом і в Україні, і в міжнародному трибуналі. Продовжуючи зазнавати втрат на полі бою, російська пропаганда намагається хоч в якийсь спосіб пояснити це для внутрішнього споживання. І тепер, коли вони анонсують відступ навколо Херсона, вони це пояснюють тим, що начебто туди прибули, як вони завжди кажуть, іноземні найманці. Цитую телеграм-канал військового пропагандиста Піддубного. «С мест сообщают, что в помощь украинским военным в Николаев прибыли иностранные наемники. Поляки, англоговорящие граждане, а сегодня стало известно о прибытии французов». Навіщо це робиться? З єдиною метою. В такий спосіб Росія намагається внутрішньому споживачу пояснити, що вони програють не українській армії, а начебто цілому альянсу НАТО, що це НАТО б'є російських солдат на території України. І в такий спосіб вони хочуть виправдати свої втрати. Звичайно, це брехня. Іноземні найманці не грають ролі в контрнаступі українських військ на південному напрямку. Також Росія намагається зняти з себе відповідальність за обстріли та бомбардування цивільної інфраструктури та житлових будинків, зокрема в Києві, на вулиці Жилянській. Після того, як російський дрон зруйнував житловий будинок, внаслідок чого загинули українські цивільні, в тому числі родина, чоловік, жінка, яка була вагітна.
Вони спробували перекласти відповідальність за це на самих українців. Зокрема, військовий пропагандист Коц заявив, що начебто потрапляння в житловий будинок відбулося внаслідок збиття цього іранського російського дрону. Именно так и произошло в Киеве. Кто-то своей стрелкотней над жилыми кварталами просто сбили дрон с курса. Направлять его на гражданский дом не было никакого смысла. Заява Коца є брехнею. Будинок був зруйнований безпосередньо іранським дроном, а не внаслідок його збиття. Сталося це в результаті цілеспрямованої атаки російського військового керівництва проти цивільного населення, щоб залякати українських громадян і примусити до невигідних для України переговорів. Також враховуючи, що в самій Росії наростають протестні настрої через мобілізацію, їхнє політичне керівництво згортає цей процес і, зокрема, не бажаючи бачити протести на вулицях Москви, вони заявили, що, виявляється, план по мобілізації в самій столиці Росії вже виконаний. Частичная мобилизация в Подмосковье завершена. Мы полностью выполнили задачи Минобороны. Вручение повесток прекращается, а те, у кого они есть на руках, могут не приходить в военкомат, стверджують російські чиновники. Це робиться зі зрозумілою метою. Мобілізація російських громадян на війну в Україні почала розхитувати внутрішньополітичну ситуацію в самій Росії, створила конфлікти між військовим та політичним керівництвом. Щоб цей процес зупинити, вони зупиняють мобілізацію. Також Росія продовжує пошук іноземних громадян, яких би можна було використати в своїй пропаганді. Останніми днями в ефірі Соловйова став з'являтися такий собі Річард Блек, якого вони представляють як колишній американський сенатор, який несе вигідну для Росії пропагандистську ахінею. А якщо дослідити біографію цієї людини, то виявляється, він не був сенатором американського конгресу. Він входив до сенату одного з п'яти десятків штатів на території США, до Сенату штату Вірджинія, причому вже давно не перебуває на цій посаді. Працював там з 2012 по 2020 роки. Тобто Росія і далі шляхом залучення іноземців намагається вплинути як на громадську думку всередині Росії, так і в країнах, де все ще поширюється російська пропаганда, зокрема на Сході або в Африці, залучаючи таких спікерів, коли глядач не буде розбиратися, наскільки є представницьким той чи інший виступаючий. І, можливо, він взагалі вже не має жодного відношення до американської політики. Ну і насамкінець викликають усмішку намагання Росії створити уявлення про начебто окрему ідентичність Донецької області. Це робиться для того, щоб якось виправдати анексію. Зокрема, через того самого Соловйова вони почали поширювати, вдумайтесь, кулінарні рецепти, начебто існують якісь рецепти Донбаса, куриця по-донецьки.
Для чого це робиться? Для того, щоб військова агресія Росії виглядала більш виправдано в очах самих росіян, де ця ідея здобуває все менше і менше підтримки через мобілізацію. На цьому брифінг завершено традиційним закликом не вірити російським брехунам-пропагандистам, довіряти українському телемарафону, українській місцевій владі, українському військовому та політичному керівництву. До зустрічі!